Нині церква православна на Закарпатті, на історичній Карпатській Руси, празднує великий праздник в честь преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, Карпато-Русинського. Подвиг цього святого ми приравнюємо до равноапостольського, бо то, що совершив цей святий, равняється то, що в других народів совершали святі і їх по достоинству називали равноапостольними, щоби перевести майже всю часть древнього карпаторусинського народу в православ'ї з унії, а ще в часи Австро-Венгрії, коли Австро-Венгрія була фанатична католицька держава, і всякі упоминання о возвраті з унії в православ'я считалися як зрада державна і зміна родині. Якщо заганяли насилу в унію католики, то це було хорошо, це було інтересно, по-європейськи. Но якщо хтось хотів вернутися, уже була зрада. Така сатанінська наука у людей антиправославних. І от родився в мір Олександр Кабалюк, родився в Ясенях, де? Под горою Говерла, но її подлинное название Руська гора, Русинська. І іменно там родився тот, хто з юності прийняв рішення послужити церкві. І з юності він пішов в ближайший, бо другого не було, уніатський монастир, но там йому старенький архімандрит відкрив то, що не казав многим: хлопчику, наша віра настояща православна. Іди лим ти у ті монастирі православні. І то так заставило юношу порозуміти, змінити свої погляди, що він потім із многими другими хлопцями пройшовся по монастирям православним, починаючи з Яблочинського монастиря, ото теперішня Польща, в древності то була Російська імперія. Перейшов він через Київ-Печерський монастир, прийшов він через Афон, І коли, прийнявши православ'я вже офіціально, і вже був у сані, він направився ще один путь, дуже важний, як він рахував. Він направився на Константинополь до туди патріарха Іоакима. Патріарх Константинопольський вислухав цього юношу, котрий йому розказав, що є Карпато-Руська церква, но в Австро-Венгрії вона після смерти єпископа Досифея не получає, не може получити свого єпископа. Що нам важно нині у двадцять першому віці знати? Патріарх Іоаким, вислухавши і підтвердивши погляди Алексія, рекомендує йому йти до сербської церкви, бо вони той регіон, на тому регіоні являються канонічною церквою. Вони там обслуговують. Тобто Константинополь у лиці Іоакима <clears throat> указав на, на церкву сербську. І от іде Алексій і в Сремських Карловцях в Сербії знаходить патріарха Лукіяна Богдановича. І, будучи тоді як глава Православної церкви в Австро-Венгрії, бо іначе не мож було йому діятися, Олексій впервые почувствував, що є можливість при помощі сербської церкви восстановити Карпаторуську православну церкву. Цікаво, важно, що Сремські Карловці, де патріарх Лук'ян діяв, іще теж мало влияние мадярське. Патріарх Лукіян говорив із Олексієм по-мадярськи, хоча вони обоє були слав'яни, один русин руський, а один серб, а язики близькі. Но така була ситуація в Австро-Мадярщині, де ми дуже мусили всі знати по-мадярськи говорити. Ми помнимо, і наші діди говорили по-мадярськи, і батьки многі говорили по-мадярськи, потім була Чехословакія, знали і по-чеськи, но свій язик усе берегли, сокотили, як зіницю ока. Так патріарх вислухав Олексія і предложив йому, благословив йому йти на організацію православної церкви, назвав тоді Угорської Руси, тобто на території Мадярщини, і предупредив його: будь уважний, що австро-мадярська власть боїться православ'я як огня, хоча у самій Мадярщині повно православних, і в Мішкольці, в Ньїредьгазі, і в Будапешті.
Но мадяри бояться, щоб русини не вернулися з унії в православ'я, бо то може бути опасно для держави. Вот откуда основание гонения на православних у Австро-Венгрії. Віруємо, в'єдно з нашим святим преподобним Алексієм Карпаторуським і Іовом Угольськими, і зо всіми святими нашими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.